Сестрі, минаючи убогі села понад Дніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина-хатина. Дніпро геть собі розкинусь, сіяє батько та горить. Дивлюсь у темному садочку під вишною у холодочку моя єдина сестра. Много страдалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає, і їй, здається, виринає. За хвилі човен доплива і в хвилі човен порина, мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро. Будемо живі, то Бог поможе перейти.